Сьогодні буде коротке та, я думаю, дуже цікаве відео про зарядний пристрій для літій залізофосфату. На O L X знайшов ось таку штуку. Це серверний блок живлення H P H S T N S P L одинадцять. Я думаю, всі, хто зв'язаний з залізофосфатом, прекрасно знають цей блок живлення. Тому що цей блок живлення найкраще підходить під переробку, під зарядний пристрій для залізофосфату, тому що він дуже легко модифікується і він має дуже велику потужність. Потужність тут в нього тисяча двісті ват. Тобто при дванадцяти вольтах він може видавати сто ампер. Звичайно ж, коли напруга буде більша, струм буде менший. Але ну, це все буде максимум тисяча двісті ват. По відео я якраз і хочу перевірити, чи дуже просто переробити цей блок живлення під зарядний пристрій. Замовляв я його ось в такому вигляді, він мені прийшов. Коштував він для мене п'ятсот гривень, але брав я його з іншим залізом. Це ви, мабуть, бачили вже в попередньому відео. Із попередніх моїх відео ви знаєте, що в мене є вже такий самий блок живлення, який я замовляв на AliExpress. Тоді він коштував з промокодом дві з половиною тисячі гривень. Це вже перероблений, готовий блок живлення, яким я заряджав і заряджаю, в принципі, свій залізофосфатний акумулятор. В цьому відео я хочу просто взяти ось цей блочок і перекинути його на ось цей блок живлення. Блочок регулювання я вже зняв. Ось так він виглядає. Блок живлення також розібрав. Ось тут такий шлейф. По суті, нам потрібно припаяти ось цей шлейф на цей блок живлення. Не так тут і багато цих проводків, не дуже багато це часу все займає. Оскільки я лінивий, я не буду відпаювати цей шлейфик. Я знайшов в себе вдома схожий шлейф, шлейфик з такими ж пінами. Просто трішки вкоротив його, тому що він був на більшу кількість пінів, і буду підпаювати його до цього блока живлення. Цей блок живлення я також вже розібрав. Виглядають вони повністю ідентично. Це все одна й та сама модель. Ніяких е, тут відмінностей немає. Можете дивитися самі. По суті, що зараз роблю? Припаюю ось цей шлейф до цього блока живлення, точнісінько так само, як і припаяний він тут, з такою ж самою розпіновкою. Потім до цього шлейфа підкидуємо цей блок регулювання, вмикаємо блок живлення і дивимося, чи все це відразу ж працює. Чому я це все роблю? Тому що на O L X, я думаю, ви знову ж таки знаєте, такі блочки продаються десь приблизно також гривень по п'ятсот. Я їх бачив. Зараз пошукаю і додам вам декілька, може, скрінів на продавців на AliExpress.
Паяти я буду поза камерою, тому що я бачу на Ютубі не всі люблять довгі відео, тому зараз запаяю і потім вже підключуся до вас знову. Так, ну що, пайка закінчена. А, в принципі, ось що в мене вийшло. Не знаю, що тут показувати. По суті, все те саме, що і на цьому блоці, який приїхав з Китаю. А можу хіба що декілька нюансів розказати. Але давайте знову ж таки покажу на цьому блоці, тому що, а, тому що тут кабелі різнокольорові, вам буде легше, якщо ви захочете повторити, вам буде легше розібратись, який куди, тому що цей шлейф я використовував, ну він типу одного кольору, можна заплутатись. Там все так само розпаяне, як тут, але тут буде зрозуміліше. Ну, як на попередньому відео, в принципі, я показував. А, чорний, жовтий, ось тут чотири піни, чорний до другого піна, якщо звідси рахувати. Ну, або якщо звідси рахувати, то жовтий до другого піна, чорний до третього піна. Червоний припаюється ось сюди, я так розумію, це індуктивність. Відразу на оцей елемент, більше нікуди, ніде його не потрібно замикати. Потім, потім те, що я в минулому відео не показав, зі шлейфу, зі шлейфу йде один жовтий кабель, але, як можна побачити тут, один жовтий кабель і тут є жовтий кабель. І тому тут потрібно також бути уважним. Ось жовтий кабель, який йде зі шлейфу, він йде сюди. А другий жовтий кабель, він йде звідси. Він йде з роз'єму кулера, наскільки я зрозумів, це роз'єм вентилятора. Він, червоний пін виймається з роз'єму і припаюється кабелем. Ну, тут можна вибрати будь-який колір, в моєму варіанті це жовтий колір. Колір припаюється до першого піна, туди ж, куди й паяється зелений пін зі шлейфу. Ось, ну тут, в принципі, як в попередньому відео я показував, білий кабель до крайнього піна, потім два пустих піна, і четвертий пін – це синій колір, синій кабель, і останній пін, п'ятий, тобто це якраз таки зелений кабель і жовтий кабель, який саме йде від роз'єму вентилятора, не звідси. Розпіновку кольорів ось тут дивіться знову ж таки, щоб вам було зрозуміліше, по ключу. Ключ тут, це передня частина, ось так іде розпіновка. І саме ось такий блок має бути, тому що я на AliExpress дивився, їх там може бути декілька версій. Вам потрібен саме ось такого вигляду. Ну, вони там якраз відрізняються по вигляду всередини. Ось така штука вам потрібна.
І ще один нюанс, який я в минулому відео не показав, мабуть, це те, що оранжевий кабель, ось останній, він іде на масу. На масу ось тут. Він припаюється ось тут до шайби, яка під ось цієм, під, під ось цим болтом. Я не знаю, чи можна паяти цей кабель на іншу масу або на мінус. Е, не знаю, тому я зробив так само, просто закрутив під цей гвинт, встромив кабель. Ось, щоб було надійно, краще зробити як тут. Взяти шайбу, до неї підпаятися і підставити під гвинт. І вже затискати. Ось, це ті нюанси, які я в минулому відео не показав. Щодо переробки. Я зіштовхнувся з тим, що в мене від... спочатку він не хотів працювати. На секунду він вмикався і вимикався. Знову перевіряв всі місця пайки, все було правильно. Ставив ось так два блоки, порівнював і все точнісінько сходилось. Потім вирішив, що може бути так, що потрібно якось накрутити ось ці перемінні змінні резистори. Міряв опір резисторів на цьому блоці, виставляв тут такий самий опір, але воно не працювало. Опір я змінив назад. Потім вже, коли я не міг знайти проблему з цієї сторони, переборов свою лінь і розібрав ось цей блок живлення повністю, дістав його з шасі. Для того, щоб дістати блок повністю з його корпусу, потрібно викрути один гвинт тут, інший з іншої сторони ось тут, потім один гвинт тут і один гвинт ось тут всередині. Тобто чотири гвинти. Дивіться, там різна довжина гвинтів, тому не переплутайте. І ще потрібно викрутити чотири гвинти, які кріплять кулер, і дістати ось цей ось шлейф, який йде на світлодіод. Його спочатку дістаємо, витягуємо звідси, потім викручуємо чотири гвинтики, відкручуємо кулер, і вся ця штука дістається з цього корпусу. І після того, як я дістав, розвернув і побачив, що знизу також китайці допаяли декілька деталей. А саме потрібно зробити що? На ось цій от боковій платі, там невеличка платка, потрібно перерізати одну доріжку. Я зняв відео з свого мікроскопу, ось, щоб вам було зрозуміліше і видніше, що саме перерізати. Одна доріжка невеличка біля триногої мікросхеми, її потрібно перерізати. Далі, трішки вище біля резистора, там можна або на п'ятачок, або на сам резистор запаяти провід.
І перекинути провід на іншу сторону плати, ну, тобто знизу, і підпаяти до одного виводу. По суті, робота не важка, але ну, потрібно бути обережним, щоб не знести ніякі елементи, які чіпати не потрібно. Після цього всього зібрав докупи, ввімкнув, перевірив, і все окей, все працює. Ну і давайте перевіримо, що з того вийшло. Підключаємо наш блочок. Так, до виходу я ще підключив вольтметр для того, щоб перевірити точність показань. По виходу це кабель десять міліметрів, на якому ікс ті дев'яносто. Я розумію, що під великі струми а, потрібно використовувати роз'єми більші кабелі а, більшого січення а, і роз'єми, які можуть передавати більше струму, але для тесту цього вистачить. А, на постійну не рекомендую так робити. А, кабель, знову ж таки, припаяв а, ось так, якщо видно. Шлейф коротенький підпаяв, тому ну, дуже не розгуляєшся, але думаю, на камеру, в принципі, видно. Е, давайте відразу кину струмові кліщі. Ось так має бути видно. І вмикаємо. Так, увімкнули блок живлення, кулер крутиться. Поки що все працює штатно, так само, як і на попередньому блоці живлення. Вмикаємо. Так, увімкнули. Тут чотирнадцять вольт, там чотирнадцять вольт. Поки нормально. Давайте в різних діапазонах перевіримо, чи правильно показує наш показометр напругу. Єдине, що цей вольтметр тупенький і йому потрібен деякий час, щоб показати правильну напругу. Ну, мультиметр, мультиметр реагує швидше. тринадцять і п'ять, тринадцять, тринадцять, дванадцять сорок п'ять, дванадцять і чотири. Ну, все поки доволі чітко. одинадцять і п'ять, одинадцять і п'ять. Ну, наприклад, десять і чотири, десять і чотири. Ну, з цього можу сказати, що саме вольтметр тут показує навіть таки дуже точно. Давайте виставимо чотирнадцять вольт.
чотирнадцять, чотирнадцять. А струм в мене зараз на мінімумі. Підключаю. Мій акумулятор, якщо пам'ятаєте, це літій залізофосфат, чотири банки по двісті вісімдесят ампер. Кабель в мене доволі жорсткий, тому не дуже зручно з ним, але, ну окей, як є. Так, дивимось, мінімум це самий мінімальний струм, і в мене кліщі показують чотири з половиною ампери. Тут два з половиною ампери. Ну так, можу відразу сказати, що з цим же блоком те саме струм він показує приблизний. Великі струми він показує більш точно, маленькі струми, ну, плюс-мінус. Давайте міряти. Наприклад, тут зараз тринадцять, тут дванадцять. Ну, уже краще. Ну, тут тринадцять, майже чотирнадцять, тут дванадцять. Ну, два ампери різниці, то вже так собі. двадцять два, двадцять. Майже тридцять, тут двадцять вісім. Ну, плюс-мінус два ампери. Ну, в принципі, я рахую непогано. сорок два ампери. Ось вже сорок два ампери, тут сорок один з половиною. Вже різниця ще менша стала. Давайте п'ятдесят накрутимо. п'ятдесят ампер і тут п'ятдесят ампер. Далі вже а, він показує точно. Так, шістдесят чотири, ну, шістдесят п'ять, можна сказати, тут також шістдесят п'ять. сімдесят п'ять, сімдесят шість. Ну, хоча сімдесят п'ять з половиною, пів ампери це вже таке. Більше вісімдесяти ампер не варто давати такому блоку живлення, тому що він розрахований саме на тисячу двісті ват, і якщо перемножити тринадцять і вісім вольт на сімдесят шість ампер, ну це вже близько до його максимуму. Тому більше вісімдесяти ампер я би йому не давав. І знову ж таки в мене кабелі і, і роз'єм, ну, не роз-, не розраховані на такі струми. Але єдине, що я ще хочу подивитися, дати йому декілька буквально там секунд або хвилин, щоб він трішки нагрівся, і подивитися, як буде реагувати кулер. Щоб я розумів, що охолодження працює правильно і кулер підніме зараз свої обороти. Давайте почекаємо.
Ну, як бачимо, пройшло буквально там десять, п'ятнадцять, двадцять секунд, і оберти кулера піднялися. Тобто можна сказати, що охолодження працює правильно. Ну що ж, як ми побачили, перевірили, ось такий блок живлення можна без проблем переробити на регульований блок живлення або ж зарядний пристрій, кому як, е, краще. Е, ще один нюанс, який забув додати. Е, на блоці живлення, який прийшов до мене з Китаю, ось тут встановлений, е, діод. Е, я спочатку при першому розборі на попередньому відео подумав, що це може стабілітрон, але типу навіщо він тут, ні. Е, я так і не зрозумів, але так, одна людина додала коментар, е, і я з нею погоджуюсь. Це просто захисний діод, е, захищає він просто від повернення коштів, ем, продавця на AliExpress. Ну, тобто, якщо у вас перестав працювати блок живлення, продавець каже, що а ну покажіть, тут просто замотано воно спочатку чорним скотчем. Продавець каже, зніміть скотч, покажіть, як виглядає діод. Якщо він згорений, якщо він згорів, то типу продавець каже, що ви переплутали плюс з мінусом, через це блок живлення вийшов з ладу і гроші вам ніхто не поверне. Ось і все. Ну, в цій переробці я діод не додавав, тому що, по суті, гарантії в мене ніякої на нього немає. Ну і сенсу в цьому також немає. Залишилось мені тільки замовити ще один такий блочок і, в принципі, тільки підкрутити його, прикрутити його, підключити, і все буде працювати. А на цьому все. Дякую вам за перегляди, дякую за підписки, за коментарі. Всім гарного дня, спокійної ночі та до зустрічі!